Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про шину для причіпної техніки голландського преміального бренду Vredestein та порівняти її з аналогом вітчизняного виробника в типорозмірі дванадцять на шістнадцять. А зараз більш детально поговоримо про характеристики даних шин. Висота шин аналогічна вісімдесят сім сантиметрів. Ширина шини Vredestein двадцять дев'ять і п'ять сантиметрів, ширина вітчизняного виробника тридцять і п'ять сантиметрів. Товщина бортового кільця голландського виробника двадцять п'ять міліметрів, вітчизняного виробника двадцять міліметрів. Індекс навантаження у голландської шини сто тридцять п'ять А вісім, що відповідає дві тисячі сто вісімдесят кілограмам при швидкості сорок кілометрів на годину. Вітчизняний виробник індекс навантаження сто тридцять А шість, що відповідає тисячі дев'ятисот кілограмам при швидкості тридцять кілометрів на годину. У Vredestein десять слоїв, у вітчизняного виробника вісім. Vredestein є безкамерною шиною, але з можливістю встановлення камери. Вітчизняний виробник встановлюється лише з камерою. Далі переходимо до цікавої позначки. Багато хто думає, що саме ця позначка показує робочий тиск в шині. Але це не так. Ця позначка показує тиск в шині під час першого монтажу на обід. Рекомендований тиск в шинах є відмінним. Для того, щоб дізнатись, який тиск потрібен саме для ваших робіт, звертайтесь до наших менеджерів. По протекторам, як ми бачимо, вони відрізняються. У голландського виробника малюнок сприяє кращому самоочищенню на вологих ґрунтах. Підсумовуючи, можна сказати, що шини мають однакові типорозміри, але голландська шина Vredestein має покращені якісні характеристики. Хочу нагадати, що компанія Landmann є ексклюзивним імпортером таких брендів шин, як Vredestein, Uniglory та Pirelli.